Стой! КВ-6, вас перекидують на центральну лінію оборони. Зрозуміло? Так точно. А чому мене, значить, перекидають? Тому що ви потрібніші там. Добре, вирушаю. Проект А, тебе перекидують на лівий лінію фронту. Там, для усиления штурма. Так.
Так точно, вирушаю за вами.
Черт! В атаку! Черт, бика зарядив! Отступай, я сам не витримую. Так, внимание. Да, наша лінія оборони просто проігрується. Ми втрачаємо територію. Значить, приказую создать ще одну батальйон, усилити нашу батальйон і також почати будівництво лінії оборони. Зараз нам треба зупинити їхнє продвиження. Я думаю, ви всі зрозуміли.